Так, поаплодуйте, хто вже встиг цього літа десь відпочити. Поаплодуйте. Ага. А тепер поаплодуйте ті, хто не відпочивав. Ось так звучить злість. От вона. Отак звучить злість. Дивіться, зараз такий час, що якщо ви навіть мали якийсь обідній сон, п'ятнадцять хвилин подрімали, то рахуйте, що вже був вікенд в Болгарії. Якщо снилися сни, все, Пальма де Майорка. Все, зараз такий час, спите, потієте, чим не Єгипет. Зараз такий час відключення, і я прокинувся від, вночі від сирени, дивлюся сирена, думаю, о, є світло, йду в душ. Таке нагадування вийшло. Подякував. В душі чую, щось деренчить, шарите, щось гуде. І я не дивлюся, типу, в, ну, не дивлюся в чаті, що летить, і думаю, блін, невже іранські дрони? Ні, дивлюся з вікна львівські хрони, все нормально. Щось підбухують, заводять мопед. Ну, типу, я просто розумію, що війна війною, а бухи на дитячих майданчиках за графіком. Розумієте, оці, типу, оці вечори. Спека. Як вам спека подобається, дайте знати. То у Львові ті, що завжди дощ їм не підходить. Спека теж ні. Ще щось покрутіть, ще щось покрутіть, може там ще щось є. Спека дика, я йду по одній з вулиць, і там роблять дорогу, і значить там є геодезисти, я викладаю геодезію, і дивлюся, мій студент міряє під тою спекою. І я думаю, блін, я ж міг його вигнати. Нащо я його навчив? Нащо мене гризе, знаєте, він міг би зараз бути десь сантехніком біля води. Але ні, він так дивився на мене, не зовсім розумів, чого міряє він, а не я. Спека на все впливає. Деякі речі треба переосмислити. Ми з моїм колегою, ви теж його знаєте, з Тарасом Стадницьким, мали декілька концертів, і в одному містечку, Херів, таке є містечко, там прикольно, дуже класно, і є люди, які мали там прийти на концерт, мали квитки, але подзвонили, що вони не прийдуть, бо вони хочуть лишитися біля ріки. Спека, вони лишаються біля ріки. А на дворі не падав дощ, знаєте, що не так? Я собі подумав, якщо такого артиста всеукраїнського відомого може вибити спека і річка, то що взагалі мені ловити? На мій концерт не прийшли, бо задивились на пса, бо пили воду, бо краще лишитись вдома переданути в диван. Що вони? Я не розумію. Блін, це дуже приземляє тебе, типу, дуже вертає тебе в якусь реальність. Е, поаплодуйте люди, які е, їздять, які мають водійські права, які вміють їздити на автомобілі. О, клас!
Дивіться, все, що я знаю про автомобілі, то він має мене завести з точки А в точку Б. Все. Я не знаю, типу, як тим всім користуватися, але вирішив закрити для себе цю позицію, і, типу, і вам веселіше, бо будуть історії, і мені добре, коротше, всі у виграші. Коротше, я пішов на водійські курси, і я зустрів такого інструктора, знаєте, він такий піднесений, такий піднесений, такий життєрадісний. Він почав з того, у мене був учень, якого я навчив за п'ять занять. Я думаю, зараз я тебе підпущу на землю. Зараз ти в мене трошечки, трохи більше в реальність. Ми сіли, я запитався, кажу, слухай, а якщо я поставлю телефон на зарядку, акумулятор сяде? Він каже, ну загалом десять занять, традиційно десять занять. Я його трошки покатав. Він каже, дивися, п'ятнадцять і ти таксуєш. Дивіться, в мене є страх, пов'язаний з водінням, що я буду їхати десь по дорозі, Бог зна де, машина поламається, і я не буду знати, що з нею робити. Я її просто лишу зі словами «я попробував». Я попробував. Як добре, що тепер є додаток для водіїв Rooper. Де ваша реакція? Там дуже багато функцій, і серед різноманітних функцій є функція, якщо з тобою щось сталося, можна в додатку позначити, де ти, описати проблему, і користувачі цього додатку побачать твоє сповіщення і теж приїдуть тобі на допомогу. Тому підключайтеся, аби допомогти мені вибратися з такої ситуації. Для водіїв безкоштовно. Якщо ви автосервіс, то два місяці можна безплатно користуватися. А за промокодом «черепаХА» ще плюс один бонусний місяць. Rooper! Їздіть, не бійтеся! Так, євро, минуло євро. Хто дивився футбол? Дайте знати. О, нічого собі! Я дивився євро, це супер кайф, це супер кайф. Євро – фантастика. Ще мені дуже подобаються взагалі коментатори. Коментатори – це фантастика. Мені дуже подобається. Знаєте, я помітив, що коментатори завжди на стороні тої команди, яка виграє. Завжди. Наприклад, матч Бельгія-Словаччина. Тільки починається, і коментатори зразу говорять: фантастичне покоління бельгійців. Сьогодні команда грає номером один. Ці хлопці заслуговують на перемогу. Вони програють нуль один від Словаччини, і вони кажуть, Словаччина незручний суперник. Так звана європейська Бразилія. Не соромно програти Словаччині, бо вони сьогодні всі грали взуті.
І ще оці їхні просто, що вони там гадають на картах Таро, чому той чи інший тренер зробив таку заміну. Вони дивляться, коментують, Юліан Нагельсман випускає правого опорного хавбека, щоб він задумав, може буде висушувати гру, чекати моменту. А Юліан Нагельсман просто випустив похресника, бо пообіцяв. Просто. І знаєте, а ви помітили, як коментатори емоційно на все реагують, що б не сталося? Знаєте, оці там ситуації «Небезпечний момент! Аут. М'яч у Кріштіану Роналдо! Жюль Кюнде рухається по правому флангу, атака Франції. Пас на Тоні Кроса! А, він п'є воду. Це все тільки так відбувається. Як вам зіграла наша збірна? А, якщо не рахувати перший матч, то що вони не вийшли з групи, то дуже добре. Я помітив, знаєте, я помітив, що українські вболівальники як хресна. Вони, ну, не будуть переставати тебе любити, якщо ти зробив щось погане. Але і не забудуть. Але і не забудуть, будуть постійно це згадувати. Так. Я гуляв по центру і бачив, йшла е, маленька дівчинка з мамою, і е, дівчинка йшла у футболці е, I love my mom. І, блін, це так мило виглядало, ну, це так класно. Але я собі подумав, блін, ну вона не сама собі її купила. Ну, вона не купила таку собі, то, напевно, мама, може, хоче нав'язати їй свою любов. І майбутні походи до психолога. Вона подумає, давай ми купимо тобі футболку, аби нагадувати, що ти мене любиш. Бо я ж не пам'ятаю. Просто мама не ходила у футболці I love my daughter. Вона була просто в білій футболці. Так, дивіться, в мене на футболці пише «Живі, здорові». Відповідна ілюстрація. Цю футболку мені підігнала така компанія, як Файфа, дуже люкс, зверніть увагу. Так. Любите літні свята? Літні свята, поаплодуйте. Яке ваше улюблене літнє свято? День Незалежності. Мій теж. Давайте поаплодуємо. День Незалежності – найкраще свято літнє. Е, але мені подобається ще Спаса, яблучного Спаса. Любите? Поаплодуйте, якщо любите яблучного Спаса. Дивіться, я насолоджуюся цим святом, тому що мені подобається така естетика. І я думаю, а почитаю, звідки пішла оця традиція. Що, що взагалі заховано? І я почитав, що це свято Спаса, це преображення Господнє. І Церква згадує цей день, що в якийсь з днів е, Ісус Христос разом зі своїми апостолами Іоанном і Іллею пішли на гору Фавор, і там він преобразився. Він там засяяв, його одяг засяяв, і з'явилися старозавітні апостоли. І вони говорили з Ісусом Христом про майбутні страждання. І в цей день традиційно відзначається тим, що святять яблука, груші і сливи. Нема у вас відчуття, що трошки слабенький реквізит? Нема такого, що тут старозавітні апостоли не, не полінувалися прийти, а ми яблук нарвали в серпні. Бо то ж велике чудо яблука в серпні. Розумієте? То ж велике чудо, що діти не позбивали ті яблука. То треба посвятити. Є відчуття, що був бріф, була класна ідея, типу, було, було замовлено класно, типу, креатив, але потім обрізали бюджет, будуть яблука. Класно, буде класно, буде тематично, літнє яблука. Якась тьотка з Іспанії візьме ананас, буде круто. Знаєте, ніби ви йдете до когось на день народження, а ви тільки цього тижня дізналися. Бля, ну не знаю, кружку, рамку, щось таке. Ну просто на Пасху печуть паску, на Різдво просто ріжуть свиню. А тут яблука, навіть не сік. Коротше, мені торба в коментарях, дякую.